Луганські сепаратисти звільнили понад півсотні заручників із захопленої будівлі С Б У. Як повідомляє прес-центр С Б У, заміноване приміщення покинуло уже п'ятдесят шість людей без зброї. Ніхто з них не постраждав. Раніше, нагадаємо, С Б У повідомляло, що сепаратисти насильно утримують близько шістдесяти заручників. Згодом двоє представників терористів пішли на переговори з правоохоронцями. У міліції тим часом повідомляють, що всі проросійські активісти, які захопили С Б У, є жителями Луганської області. Наразі в будівлі перебуває близько трьохсот осіб. Сепаратисти, нагадаємо, взяли штурмом будівлю обласного управління С Б У у Луганську в неділю шостого квітня. Наступного дня радикали захопили кімнату зі зброєю. Харківську облдержадміністрацію звільнили від сепаратистів. Правоохоронці з самого ранку провели спецоперацію. Їй передувала гаряча ніч. Сепаратисти підпалили приміщення О Д А, коли їх відтіснила міліція. В облдержадміністрації агресивні мітингарі побили вікна і двері, закидали приміщення палаючими шинами та коктейлями Молотова. Вогонь охопив декілька поверхів. Згодом пожежу вдалося загасити. Зранку спецпідрозділ пішов у наступ. Загарбники стріляли у правоохоронців із травматичної зброї. Міліція зброю не застосувала.
Пострадали три военнослужащих, только три военнослужащих Национальной гвардии, один из них курсант, у него рваная рана мягких тел э, ткани, кроме этого разрыв легкого. Его еле спасли. Средства, которые применялись, применялись э, мирными протестовальниками, так называемыми, это было все практически. Это травматическое оружие. Мы изъяли вчера после освобождения э, мирных протестовальников помещений шесть ящиков с коктейлями Молотова. Как по мне, я считаю, что операция прошла успешно, без един- единого выстрела. Я сам лично наблюдал за ней, без эм, нанесения физических повреждений задержанным.
Після зачистки затримали шістдесяти чотирьох сепаратистів. Здебільшого це жителі Харкова та області. Серед них відомий проросійський активіст Єгор Логвинов. Тим часом у міністра внутрішніх справ Авакова є питання до деяких харківських підлеглих.
Значительная часть милиции не столько служила Родине, сколько саботировала процесс. К сожалению, это факт, и этот факт нуждается в моей реакции. Я думаю, что значительно большая часть, чем тридцать процентов э, милиции в Харькове будет, э, уйдет и будет, будет, будет признана другая милиция.
Харківські чиновники підраховують збитки. Ліве крило облдержадміністрації повністю вигоріло, шибки вибиті. У кабінетах потрощені меблі і оргтехніка.
По предварительным оценкам сегодня строителей и экспертов, в первом приближении сумма ущерба областной территориальной громаде сегодня нанесена около десяти миллионов гривен.
Все будем опять восстанавливать, все будем строить.
Збитки рахують і в місцевій телекомпанії А Т Н. Туди вночі також увірвались загарбники в масках.
Мы запрещаем себя снимать. Что непонятно? Камеру вниз.
Кто вы такие?
Камеру вниз.
Я хочу добиться ответа. Кто мне запрещает снимать?
Камеру вниз. Я запрещаю вам.
Я запрещаю себя снимать.
А кто вы такие?
Я имею на это личное право.
Камеру вниз.
Я нахожусь у себя на работе.
Вы уволены, вы слышите?
Уволены, все. Ну,
Весь, все сотрудники А Т Н уволены. Все.
Кем? Кем?
Народом Харькова.
Сепаратисти вимагали прямого ефіру. Не домігшись свого, взялися трощити апаратуру. Попри присутність міліції, нападники спокійно пішли, прихопивши частину техніки та особистих речей працівників телекомпанії.
Слухи о захвате А Т Н, о том, что нас идут громить, они уже, ну, месяца, наверное, полтора так точно ходят. И если мы все полтора месяца будем сидеть под замком, мы ничего не снимем. Тем более, учитывая, что каждый день ребята на улицах сталкиваются с агрессией немотивированной, уже, в общем-то, все к этому привыкли и всерьез не относились, скажу честно. Вот даже я всерьез не относилась к тому, что сюда могут прийти в наше время, в двадцать первом веке сюда могут прийти э, вооруженные люди, ну, я не верила.
Міліція запевнила, осіб, які вчинили погром у харківській телекомпанії, знайдуть і покарають. Відкрито кримінальне провадження за фактом хуліганства із застосуванням зброї. Вже по обіді проросійські активісти напали на правоохоронців. Вони не давали проїхати автобусу з міліціонерами, його закидали камінням. Також на вулиці мітингувальники побили групи міліціонерів. Майже дві з половиною тисячі українських військових з Криму вже на материку. Про це звітує Міноборони і Генпрокуратура. Понад п'яти тисяч одиниць техніки Україні поки повернули лише дві сотні. Загалом виведення вояків та техніки з півострова може тривати до двох місяців. Наразі військовослужбовців та їхні сім'ї розміщують у санаторіях. Там для них проводять курс реабілітаційних заходів.
Підготовлено чотири тисячі вісімдесят ліжкомісць. Це не просто констатація того, що вони готові. На цих базах готові і ліжка, і одіяла, простині. На цих місцях готові кухні для того, щоб забезпечити харчування.
Біля п'яти тисяч військовослужбовців планується вивезти. А остальні, тому що там контрактники, які місцеві, вони будуть звільнені. Міністерством оборони приймається рішення щодо їх звільнення, вони звільняються з військової служби і вони не являються військовослужбовцями Збройних сил. А потім вони вже, як і кожен громадянин, приймає рішення, що йому далі робити.
Кількості українських військовослужбовців, які перейшли на службу до російської армії, в Генпрокуратурі не знають. За фактом державної зради поки порушили лише дві справи – щодо екс-командувача В М С Дениса Березовського та колишнього начальника прикордонної служби у Криму Віктора Мельниченка. Зазначимо, до анексії Криму на півострові перебували двадцять дві тисячі українських військовослужбовців та членів їхніх родин.
Четвертий міжнародний фестиваль «Книжковий арсенал» цьогоріч стартував з французькою весною. В рамках фестивалю український письменник Андрій Курков отримав найпочеснішу французьку нагороду – Орден Почесного легіону.
Nous vous faisons chevalier de la Légion d'honneur.
Андрій Курков, від імені Президента Республіки і в силу повноважень, які нам надані, ми оголошуємо вас кавалером Почесного легіона.
Ну, я не очікував таку, такого спічу е, детального, тобто важко було слухати, але не, не було куди дітися. А про нагороду, тобто я так чув, що е, збираються підписати президент указ про моє нагородження, але я на це спокійно, тобто я не вірив.
У програмі «Книжкового арсеналу» одні з найвідоміших французьких письменників, зокрема й Давід Фоенкінос. У Києві він представить український переклад свого роману «Наші розставання».
Surtout que moi j'adore l'Ukraine, euh, je suis déjà venu
И этой информацией с другими. Я действительно обожаю Украину, я уже был здесь, был уже в Киеве и в Харькове.
à Kiev et à Kharkov. Euh. Cette fois-ci, je vais découvrir Odessa.
И в этот раз он сможет открыть Одессу.
Et je suis très, aussi très honoré en tant qu'écrivain d'être euh, traduit en ukrainien.
И очень ему большая честь, для нього велика честь бути перекладеним на українську мову.
Ouais.
На фоні політичних подій інтерес до української літератури значно зріс, але процес популяризації її за кордоном займе багато часу, переконана куратор фестивалю Ірина Славінська.
То інтерес до української літератури безумовно зріс з політичних, зокрема, причин, а також дають свої паростки довгі роки участі українських видавців, і не тільки видавців, а також інституцій, як, наприклад, форуму видавців у міжнародних книжкових подіях. Тобто ясно, що ця увага до сучасної української літератури, вона випещується і вона зростає.
У рамках фестивалю понад двісті подій, представлені більше ста українських видавництв. Окрім літературної складової, кінопокази, музичні виступи, дитячі програми. Триватиме книжковий арсенал до тринадцятого квітня включно.